ГУР дуже показово ліквідувала рашистського начштабу, винного у нанесенні ракетно-бомбових ударів по українським містам. Очільник Пентагону на тлі різних повідомлень про те, що Україна замислилася над розробкою ядерної зброї, терміново примчався до Києва. Російські сто мільйонів доларів на вибори у Молдові не спрацювали, і тепер Путін прагне помсти. Ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, і якщо вам до вподоби мої оцінки всього того, що відбувається, то підпишіться на цей канал просто зараз. Дякую вам за увагу і вітаю нових глядачів. І ви, шановні, не забувайте підтримувати військових. А ми тим часом маємо про що поговорити. Ця історія, вона трошки навіть лірична, я б навіть сказав би поетична, тому що певні поетичні епітети тут зустрічаються. І давайте почнемо от з такого.
Вночі зухвало топором.
Вибачте, що я скористався цим старим давнім нашим мемом, але для от оповідання цього епізоду нашого з вами життя він підходить якнайбільше. Чому? А тому, що на Росії ліквідовано льотчика Дмитра Голєнкова, причетного до ракетних атак на Україну із чисельними жертвами. Ми знаємо, про що йдеться. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України і показало відео вісімнадцять плюс. Ми не будемо показувати цих відео, бо я не дуже хочу, щоб заблокували наш канал, хоча справді там нема що дивитися, все в темряві, видно оцей молоток, яким, яким є фігурантом цієї справи. Ні, не топор, як було у попередньому нашому мемі, але є молоток, і він теж має певний такий поетичний відтінок. Я вже мовчу про інші моменти, тож давайте вже більш детально. Про, власне, що сказав ГУР. Зранку ГУР опублікував пост з назвою «Молоток справедливості» і повідомив ГУР про те, що на Росії ліквідовано воєнного злочинця Дмитрія Голєнкова. Вранці двадцятого жовтня в Яблуневому саду, отут є поетика, з села Супонєво під Брянськом на Росії знайшли труп воєнного злочинця Голєнкова Дмитрія Владимировича. Голєнков – це пілот п'ятдесят другого важко, важкого бомбардувального авіаполку В К С Р Ф, який базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальники Ту двадцять два М три.
Це воєнний злочинець, він обіймав посаду начальника штаба російської авіаційної ескадрилі. І він причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торговому центру «Амстор» у місті Кременчук Полтавської області. В момент атаки двадцять сьомого червня двадцять другого року в торговому центрі перебувало близько тисячі людей. Внаслідок воєнного злочину тоді загинуло двадцять дві людини, десятки отримали поранення. Також Голєнков відповідальний за ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі чотирнадцятого січня двадцять третього року, коли загинуло сорок шість цивільних українців, серед них шестеро дітей. Тіло російського воєнного злочинця Дмитрія Голєнкова виявили з множинними травмами голови, заподіяними, імовірно, молотком. І ГУР нагадує, що за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. Мені особисто, особисто якось не зрозуміла фраза «імовірно молотком», адже цей молоток фігурує буквально у перших епізодах цього відео. Так, відео воно невелике, дуже коротке і не все там можна зрозуміти, але скривавлений молоток видно дуже і дуже чітко. Чому я використав мем «зухвало вночі»? Ну, тому що, дивіться, це ж не просто так от було зроблено, плюс чому молотком, чому от в яблуневому саду багато, як я кажу, поетики. Але для того, щоб мені, я от вирішив зрозуміти, чому саме молоток використали, тому що востаннє, от моя пам'ять пригадує, що от такі от прибори, прилади, інструменти використовували, наприклад, в Радянському Союзі. Нагадаю, Троцького був такий один із очільників в свій час більшовізму російського, і був він автор так, так званого червоного терору. Так от його Сталін, ще один його поплічник, ще один автор червоного терору, він його дав наказ вбити саме е- лідорубом. Так і сказав, вбити його лідорубом. Тут історія така трошки схожа, але тут свідчить, знаєте, про емоційність е, виконання. Е, факт, фактично, ну, тут же ж винесення був винесений приговор. Коли ГУР каже, що ця людина винна у злочинах, то цей вирок йому хтось винес. Його винесли в ГУРі, і це просто виконання вироку. Але чому молотком? То це вже мас, має певний емоційний відтінок. І щоб зрозуміти, чому тут є емоційний відтінок, я зараз от пропоную подивитися, а хто ж такий був цей Голєнков, окрім того, що він винний у нанесенні удару по українських містах.
В січні двадцять третього року, після трагедії в Дніпрі, сайт «Важної історії» намагався зв'язатися з виконавцем цього ракетного удару, тобто Голенковим. І вдалося їм це зробити, і вдалося навіть трошки поговорити. Він так, знаєте, конкретно морочив голову цим кореспондентам, якусь там нес, ніс свою маячню про хунту, бандерівців і тому подібне, про те, що там Росія, Росія все робить правильно. І от я хочу просто трошки процитувати цього Голєнкова, щоб ви зрозуміли, що це була за людина. Скрін саме з сайту «Важної історії». Я сказав, що чотири суб'єкти та Крим – це наші, каже Голєнков. До чого тут Україна? Я взагалі України не чіпаю. Україна – це інша самостійна держава. Вона ж обстрілює нашу територію, Російську Федерацію, Донецьку, Херсонську, Запорізьку область, Крим обстрілюють. Він вважає, що це їхнє. Чому ви про це мене питаєте? Ви, дівчино, мабуть, з України. У Росії журналісти не ставлять такі запитання, журналісти там взагалі запитання не вставлять, хто б сумнівався. Після кількох спроб кореспондентки домогтися від нього відповіді щодо обстрілу Дніпра, Голєнков обурився. Що я вам прям, блядь, на кнопку натискав або в цьому літаку сидів? Крим все одно наш і все інше наше. Чого ти хочеш від нас? Вам особисто не шкода цих людей, які загинули у Дніпрі? Питає кореспондентка. сорок людей вже загинуло, багато хто досі під завалами. Які люди? Про що ти взагалі кажеш? Я не розумію. От е, вам Голєнков, він не розуміє. Просто кольорований, такий кольорований рашист, і, власне, цей вирок, який йому виніс ГУР, ну, нічого дивного тут немає. До речі, там не тільки він був винний, ГУР тоді назвав прізвища п'ятьох виконавців цього злочину і тих, хто стояв саме за наданням наказу бомбити українське місто Дніпро і саме по цьому будинку, тому що це не була збиття ракети, це не було там П П О, це було цілеспрямована удар, цілеспрямований удар, якщо я не помиляюся, Іскандером саме по цьому будинку. Він чітко летів в цей будинок. І е, тут в, вже я і кажу про емоційність, тому що за цим же ж Голенковим хтось стежив до Яблуневого саду, села Супонєва в Брянській області, хто ж його там вів, хтось за ним слідкував, його ж можна було просто виконати цей вирок з, з допомогою, там, я не знаю, рушниці, за допомогою пістолета, за допомогою та будь-чого, врешті-решт, підірвати його можна було, а ні, використали молоток. І оце якраз про те, що Ви, рашисти, всі рашисти мають лякатися того, як Україна буде виконувати вироки за воєнні злочини саме представникам російської армії. І це для них має стати не просто уроком, а що, по-перше, нема де сховатися, а по-друге, покарання їх буде іще й не тільки ефективним, а й максимально жорстоким. Ну, тому що так має все і виглядати, і вони мають боятися. До речі, російські ресурси не просто не повідомили про смерть цього Голєнкова, свого військового, вони ще й влаштували якісь просто незрозумілі танці з бубнами. Просто спочатку, в день двадцятого жовтня, телеграм-канал «Підслухано Брянськ» повідомив, що вранці, знову ж таки поетика, в Яблуневому саду в селі Супонєво Брянської області знайшли тіло чоловіка сорок-сорок п'ять років із знівеченою головою. Інформація про особу не повідомлялася, поки що не знала, хто це такий. Цей пост досить швидко був прибраний з телеграм-каналу «Підслухано Брянськ», але вже ввечері також того ж дня подібне повідомлення з'явилося в телеграм-каналі «Типовий Брянськ». Зараз цей пост також видалено. І от вже на ранок двадцять першого числа ГУР повідомив про ліквідацію військового злочинця. А, і саме про деталі цієї ліквідації. Просто, ну, російські ЗМІ в даному випадку включили режим мушлі, а родичі рашиста роблять вигляд, що це просто схоже стіл. Натомість, де сам Голєнков, досі невідомо. На його телефон відповідають чомусь інші люди. А взагалі той номер, який знайшли, належить взагалі його сину. Тож я і кажу, висновок цієї історії один. Коли ГУР або інші наші спецслужби, до речі, ми неодноразово, пам'ятаєте, мріяли про те, щоб в Україні з'явився свій Мосад, який буде виносити вироки військовим злочинцям, неважливо, де вони переховувалися, на території Росії або в інших там країнах, де вони можуть там втікати. Це не важливо. Важливо це лише те, щоб таки, така організація з'явилася. І от схоже, що ми не знаємо назву цієї організації, ми не знаємо навіть, чи це якраз окрема структура, чи в структурі ГУР, чи ес бе у, чи в якійсь іншій структурі, але точно є вже люди, які е, стежать за військовими злочинцями, які винні у злочинах, військових злочинах в Україні, і їх виловлюють і просто вбивають по одному, а може вже не по одному, а групами і тому подібне. Бо це насправді не перший випадок ліквідації. Давайте згадаємо і вибухи, давайте згадаємо і постріли, і згадаємо і про зрадників України, врешті-решт. З ними ніхто не церемониться, а просто прибирають, як скажених псів. І це є правильно. Але, Але, повторюсь, молоток використаний – це дуже і дуже показово.
Рашистські пілоти і без цього дуже боялися після останніх подій, коли у нас з'явилися «Петріоти», коли у нас з'явилися інші системи збивання їхніх літаків, вони без цього боялися сідати в літаки. А тепер вони ще й знають, що їх знайдуть, а дані про них, їхні прізвища, прізвища їхніх родичів, їхні телефони і адреси відомі нашій розвідці. І тепер, напевно, після Голєнкова з пробитою головою, вони триста разів подумають, чи взагалі сідати за штурвал літака, чи виконувати такі накази. І от тут молоток нам дуже і дуже і дуже потрібен. Тож давайте побажаємо, якщо нам наші західні союзники не розрішають, не дозволяють бити по території Російської Федерації далекобійною зброєю, у нас завжди є молоток.